Привіт! Сьогодні такий експериментальний випуск. Ми будемо розповідати про замовлення. Сьогодні багато замовлень і вони великі. Е, так сталося, ми не планували, але ми будемо розповідати про товар, про бренди або якісь історії. І може про замовників, якщо ми знаємо, хто це. І має бути цікаво.
Камера, мотор.
Так. <laughs> Сьогодні є і маленькі замовлення, і великі. Почнемо з маркерів Hand-Mixed. Маркери Hand-Mixed є... Перше ми завезли їх в Україні. Це до того, що як завезли, ми ще їх і робили самі, тому що вони робляться з, робляться з воскових маркерів Sakura. І ми їх робили, потім завезли, всі хотіли Hand-Mixed, хоча ніякої різниці нема. Ми завезли Hand-Mixed, потім вони були в Paint Shop ще, але зараз є тільки в нас. Наразі є ще, окрім Hand-Mixed, є ще е, Cloud Solid, є ще... А, і все. Тільки Cloud Solid, так. Коли я пакую, я завжди під-, підписую. Тому знайте, якщо щось не так і там є мій тег, то я щось напартачив. Наступне Stealth Mini маркер на двадцять, ну, двадцять міліметрів, тому що в ньому йде а, ось таке Т-образне перо. Що хочу сказати, що маркери самі по собі це Molotov чотириста одинадцятий маркер. З ось таким пером, без е, наліпки, з наліпкою Stealth Ink, тому що тут навіть працює ось ця система е, молотовська. Тобто це Molotov маркер, у який заправили спеціальну заправку, і вона, е, ну і все, і продають. Е, в комплекті цього разу йдуть ще ось такі штуки. І це ось така упакована. Ну, в народі це називається пен-, пенза. Пенза. Знаєш, пенза. Ну, бабусі п'ятки терли пензою. <laughs> Наступне замовлення — це білий стікер Posca п'ять ем. Це м, ну, великий, не можу сказати, що найвеличший, у нас є ще на п'ятнадцять міліметрів. Але це таких скетчевих маленьких маркерів, це найширший, що в нас є. Та й взагалі в нас найбільша, найширша палітра маркерів Posca в країні. Е, чорні стікери Hello My Name is п'ятдесят штук. І Flux міні-маркер, ось така штучка.
Наступне замовлення вже трохи більше, ми вже його пакуємо в коробки. Це пів літру заправку Flow, це Graphs Ink червоного кольору для помпового маркера. Сам помповий маркер Grok п'ятнадцять міліметрів. Ось такий класичний маркер. І перо до дріпера, чи молотов, дріпстіка ді ес ель, чи до чогось, там багато до чого підходить це перо. Може, до чого, ні, до чого, боже, до чого-небудь, хотів сказати. Рухаємось трохи ближче до великих замовлень. Тут вже здебільшого це балони. Так, що в нас тут оливково містер Білд. Наразі сьогодні замовляли містер Білд, до речі, і він буде коштувати ще дорожче, ніж сімдесят вісім, а десь, мабуть, вісімдесят п'ять чи щось таке. Знижки на нього зникли і нічого гарного в цьому нема. Два містер Білда, блакитний, ну, такий голубой колір дуже крутий. Цей коричневий теж непоганий, але голубий і бузковий, сиреневий дуже nice, very nice. Кобра чорна, not bad. І кобра фучія. Непогано. У нас майже скінчились коробки, коробки. Ми вже пакуємо в те, що є. Наступне замовлення таке цікаве, це е, десять доуп дріперів на десять міліметрів. Е, не знаємо, чому саме десять, але ще і десять помпових е, е, дешевих маркерів з пером там десять міліметрів. Е, і багато заправок. Це Flow на пів літру, жовтий та червоний, це о те ер дев'ятсот два. дев'ятсот два, і вони дуже е, подобається, як можна заливати. Ось такий носик. Ви відкручуєте і можна легко заливати. І ще один Flow Pen Ink, е, темно-зелений. Що це буде? Цікаво. Ми подивилися, що з цього будуть робити, але пакуємо.
Дуже прикро, що ми знімаємо перше таке відео з пакуванням посилок, і в нас нема шоперів наших фірмових. Але ми вже замовили їх, і вони будуть, і за тиждень-два. А ще буде новий дизайн, який розробив для нас е, Гера з Черкас, і це буде топовий крутий дизайн. Наступне замовлення — це вже тільки балони. Балони, балони і кепи. Також ще до кепів є ось такий Night Quill, Quirm, Quill, Night Quill. Ось така штука, Medium Touch. А, дивимось балони. Все на місці, цікава палітра, мабуть, тільки щось я так бачу, тільки заливка. Але, може, то якась оформуха. В цілому вже залишилось три великих замовлення. Це тільки замовлення на балони. Перше замовлення, друге, третє ми ще не зібрали. Але воно для нашого друга, і ми зберемо і сьогодні відправимо. Е, зараз ми ще буде кадр, як ми його збираємо, але взагалі е, ось такі замовлення, вони не дуже часто бувають, але бувають. Цікаво, майже нічого нема, є тільки бьорнер шістсот мілілітрів, який е, на даний момент є тільки в нас. Е, якщо не помиляюсь, я думаю, що не помиляюсь, є тільки в нас. Е, Луп, Кобра, Монтана Блек, дев'яносто четвірка, четвірка, четверка. Е, Доміно навіть є ще ось такий колір Bios Lions Red у нас є, а ось тут є наліпка. Е, теж замовляють, і зараз це все будемо збирати, пакувати.
Вчора ми забули зняти, як відправляємо ці посилки, але сьогодні ще ми отримали містер Білд. В нас попросили намалювати на одній коробці. І ми вже сьогодні знімемо, як ми відправляємо. Та й на цьому все, мабуть, такий майже один день, два дні чи півтора дні з роботи магазину. Пишіть нам, ми чекаємо на ваші замовлення. Підпис... Підписуйтесь і
Ставте лайк, лайки, вподобайки.
<laughs> ставте, ставте лайки, вподобайки, так.